Слухаємо.
Е, Звати мене Олександр Мавкіор, військовослужбовець шістдесят першої бригади, е, інженерно-саперний взвод. Е, Недавно звільнився і перейшов е, працювати на М Х П, як раніше я працював. Е, Недавно був кордон рейс на забігах для ветеранів з перешкодами. І вирішив спробувати ще на два кілометри пробігти в місті Ладижині, як мешканець його.
Я зрозуміла. І вдається?
Буде перемога.
Важко було привикати до протеза?
Е, на жаль, в мене спортивного немає, в мене обичний протез, але будемо пробувати, будемо пробувати.
Ну, я бачу, напевно, не подобається, будь ласка.
Я зрозуміла.
Ось у вас фотографія,
Дуже важливі ці змагання для спілкування е, хлопців.
Я нагадаю, що в моменті безпрограшна лотерея продовжується розіграш безпрограшної
І люди, щоб бачили, що ми непереможні, і Україна переможе.
Що ви побажали тим хлопцям, які е, потрапили в таку саму ситуацію, от, щоб
лотереї. Фактично, склад розіграш є умовним для того, щоб е,
Е, хотів, хотів
реабілітуватися, щоб знайти себе, почати нове
запрошити сто
хлопцям
життя? Як? Що б ви
гривневий внесок, і ви отримуєте
побажати, е,
сказали?
безпрограшний квиток, який ви розпродати і один із цінних подарунків.
хотів побажати хлопцям сили, мужності, і щоб не здавалися, рухались вперед, життя продовжується.
Ну, власне, сьогодні передаємо лотерею, що саме вам випаде у вашому квиточку, який саме подарунок.
Хто вам допоміг от, з, з цим справитися?
А всі учасники забігу отримують можливість за своїми номерами.
Я бачу, що ви зараз такий в здоровому тілі, здоровий дух.
От бачите, у вас номер п'ять нуль вісім три.
Напевно, такий толчок дав мій син, щоб рухатися далі.
Слухайте уважно п'ятницю двадцять, ну плюс-мінус, тому що було заплановано часу.
Це як підтримка моя.
І йде розіграш лотереї по вашим номерам. Як тільки ви почуєте, що ваш номер виграшний, ви
А ви е, працюєте в М Х П?
Працював я до війни птахівником на сорок другій бригаді, але, на жаль, зараз нема в мене ампутація кінцівки, підшукую знову роботу.
отримаєте іще один цінний приз. Це ж прекрасно. Отож, друзі, ми, ми раді повідомити вам, що оголошуємо про відкриття забігу Run for
А вас забезпечили після того роботою, коли ви повернулися?
Та зарплата, все обіс-, вони виплачували
Victory. десята тридцять на годиннику. Ми
Ким ви зараз
все.
робимо всім, що ми
працюєте?
Поки що не знаю, ще підшуковують роботу, на жаль, не скажу вам.
розпочинаємо. Друзі, я хочу зараз попросити
А коли ви прийшли на роботу вже?
о, сфотографуватися.
Місяць назад,
Ні, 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 ні,
Місяць назад,
плюс-мінус, я тільки
фотографуйтесь, будь
да?
звільнився, я
ласка. Ідіть сюди.
Я зрозуміла.
рік з половиною на протезі служив і це
Я зрозуміла.
Вітання Фотографуємося.
недавно тільки...
Значить, і ви бачите опіку, сім'я всю не залишили, є опіка влади, опіка держави чи немає?
Зробіть фото, будь ласка. Сфотографуйте, будь ласка, зараз. І після того ми розпочинаємо.
Ні, всі є, ну, сім,
Кажіть так, як є.
Ще тут навіть музика сприяє.
сім, сім'я тільки налажується в мене, я як розвезу, в мене тільки, сім'я
Ага, я зрозуміла.
Мені здається, це для вашого
тільки налажується,
А зараз ви одружилися чи як?
серця.
е, все налажується.
А, налагоджуєте.
<laughs> Так, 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 все налажується, так.
Тобто, ну, маєте, да, любов, все нормально, да? Тільки перемоги треба.
Тільки перемоги, щоб ми перемогли.
Так, я зрозуміла.
Ну що, друзі, я
Дуже дякую вам.
Дякую вам.
прошу зараз всіх займати.
Успіхів, що ви пробігли.
Дякую вам.